Два дієвих рецепти похудання від удачного фермера. З вас лайк, з кожного. 1000 лайків набираємо, розказую другий рецепт. Сьогодні буде перший рецепт. Значить, рецепт номер один. Купляємо яйця в удачного фермера, свіжі яйця. І кожний ранок два яйця. Натощак. Натощак два яйця. Перед обідом два яйця сирих теж випиваємо. І вечором теж два сирих яйця. Тобто за день виходить 6 яєць. Запомніть, не один, як вони там, ці врачі, дієтолог вам такого не розкаже. Чому не розкаже? Тому що вони є теоретиками. А удачний є практик. Це я на собі, скажімо так, перевірив. Кожного ранку я п'ю два яйця. І кожного вечора перед ужином я теж п'ю два яйця. 69 кілограм і нічого не виходить більше в мене. Да? От ніяк. Жінка каже, треба поправлятися. Їм м'ясо їм, курки з'їдаю жареної 3 кілограма за неділю, тушонки 2 банки, м'ясо їм всього, яйця, ну все, все, борщець, все є, все є, все нормально. Не поправляю. Жінка каже: "Слушай, ну непонятно, як так". От. Якщо хто подумав глисти, ні-ні-ні, все нормально, глистів нема, все хорошо. От, так що це рецепт номер один. Перед їдою два яйця. Два яйця. Не вірите, спитайте у спортсменів. Кожний спортсмен, хто залізо тягає, він яйця употребляє стабільно. Чого? Тому що мишечна маса наростає, а жирова маса наоборот. Яйце способствує зжиганню жирової маси. Це рецепт номер один. З вас 1000 лайків, і після 1000 лайків я рецепт номер два озвучу. Той рецепт, по якому похудів я в 2014 році. У мене було 96 кг, і я похудів на 68. Да? Значить, ну, скільки там виходить? 26, на 28 кілограм я за півроку похудів. При тому, перші 2 місяці в мене мінуса не було зовсім. Зовсім. Так воно працює. Перші 2 місяці ну, наше тіло перестраюється, да, наша система вся перестраюється. І потім через 2 місяці, ну, можна сказати так, за 4 місяці у мене 28 кілограм мінус. 68. Зараз держиться 69. Зараз хочу набрати трошки, у мене не виходить. Кожний день їм яйце свіже, свіже яйце от удачного фермера. Друге яйце не підходить. Ні-ні, ніяк, ніяк. Я не відповідаю за другі яйця. У удачного фермера працює. Все, всіх лайк. 1000 лайків і другий рецепт.